Триває тисяча шістдесят дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу чотириста тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять сьомого січня окупаційні війська Росії втратили вісімсот тридцять одну тисячу шістсот двадцять військових, дев'ять тисяч вісімсот сімдесят один танк, двадцять тисяч п'ятсот шістдесят одну бойову броньовану машину, двадцять дві тисячі триста тридцять дев'ять артилерійських систем, одну тисячу двісті шістдесят три реактивних систем вогню, одну тисячу п'ятдесят засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять три тисячі триста двадцять сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят три крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять п'ять тисяч сто вісімдесят три одиниці автомобільної техніки та три тисячі сімсот шістнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.